Всім привіт! В цьому відео акція 7 днів, знижки до 30%, діє з 12.02 по 18.02. Салатник скло керамічний, Лунімарк, діаметр 18 см, ціна 59,90. Млин для спецій 180 мл, ціна 59 гривень 90. Набір ємностей контейнерів пластикових для харчових продуктів 5 штук по 1 літру 69 гривень 90. Кошик розсувний пластиковий, ціна 71 гривня 90. Рушник махровий, розмір 50 на 30 см, ціна 36 гривень 90. Набір контейнерів пластикових з кришками 259 гривень. Крем «Сила Карпат» 100 мл, ціна 31 гривня 90. Олія ефірна 10 мл, ціна 39,90. Блиск для губ Хрустал Шайн 4 мл, 65 гривень 90. Ножиці канцелярські 19 см 46,90. Лупа 7,5 см, ціна 39,90. Набір кулькових ручок 3 штуки, ціна 39,90. Набір канцелярських аксесуарів 100 штук, ціна 79 гривень 90. Іграшка сквіш, спортивні смаколики, ціна 115 гривень. Набір подарунковий автомобілів Hot Wheels, ціна 249 гривень. Набір наліпок декоративних, метелики 3D, ціна 39 гривень. Набір двосторонніх фломастерів 18 штук, ціна їхня 139 гривень. Набір фломастерів з ефектом пензлика 12 штук, 129 гривень. Набір двохсторонніх маркерів 24 штуки, 139 гривень. Книга серія розмальовка з наліпками 29 гривень 90. Книга серія «Шукай та знаходь» від Дісней 315 гривень. Книга «Веселі уроки і тести» 24 гривні 90. Книга серія «Історії порятунку» 149 гривень. Книга серія «Зграя» 249 гривень. Набір наліпок 19,90. Подушка для сидіння на зав'язках. Розмір 40 на 40 см. Ціна 169 гривень. Труси жіночі сліпи. Розміри М, L, XL. Ціна 49,90. Набір кольорових стікерів 15 блоків по 25 аркушів. Ціна 39,90. Блокнот з 4 розділювачами 120 аркушів. Ціна 99 гривень 90. Блокнот з вбудованим калькулятором і ручкою 128 аркушів. Ціна 199 гривень. Фігурка топер Леді Баг. Ціна 99 гривень 90. Ігровий набір з лялькою LOL Surprise серії Op Tuts. Ціна 299 гривень. Олівець для губ та очей Ліп-лайнер. Ціна 25 гривень 90. Гра розвиваюча з липучками та персонажами. Ціна 199 гривень. Набір для розпису з підсвіткою. Затишне сяйво. Розмір 25 на 25 см. Ціна 135 гривень. Дитяча м'яконабивна іграшка. Щенячий патруль 15 см. 265 гривень. Чашка керамічна 580 мл. Ціна її 89 гривень 90. Каструля емальована Іділія 1,5 літра. Ціна 249 гривень. Набір наліпок декоративних самоклеючих. Ціна 29 гривень 90. Набір для творчості розмальовка 54 гривні 90. Прикраса декоративна з LED підсвіткою 44 гривні 90. Набір прикрас декоративних серця 18 штучок 69 гривень 90. Прикраса декоративна дівчинка на підвісці 59 гривень 90. Куля скляна на підставці з музикою та підсвіткою 249 гривень. Прикраса світильник декоративний 149 гривень. Пакет подарунковий 29 гривень 90. Усім бажаю гарних покупок. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео.